Медитація, яка називається «Куди йдуть мої сили?». Мета цієї медитації – виявити та залатати чорні дірки, в які йдуть твої сили. Виділи для себе тихе місце, де тебе ніхто не буде відволікати. Зроби глибокий вдих та видих, заплющи очі та розслабся. Подумки звернись до Всесвіту, Бога, Творця, до своєї підсвідомості, до тієї сили, в яку ти віриш. Попроси дати тобі силу виправити те, що потребує виправлення. Уяви, як із самих глибин Всесвіту, з космосу, в тебе вливається фіолетово-перлинна чи сріблясто-золота енергія Творця. Задай питання та відповідай на нього чесно. Де в моєму житті чорні діри? Проскануй сфери свого життя – тіло, діяльність, фінанси та стосунки. Де в цих сферах присутні чорні дірки та з чим вони пов'язані? Як вони називаються? Хвороба, безгрошів'я, самотність, апатія або інше. Направ туди божественну енергію творіння і уяви, як ти латаєш ці діри. Зміцнюй ці зони за допомогою божественної енергії Всесвіту. Та запитай Творця, як можна змінити ці сфери мого життя в реальності та як їх можна зміцнити. Що саме потрібно зробити? Подякуй собі, своїй підсвідомості та уяві. Подякуй Всесвіту та Творцю. Зроби глибокий вдих та видих та повертайся в тут і зараз.